Ну, зато листопад таки переможемо і тих гадюк, і тих щурів, і тих всіх гадів смердючих. Вже, я вже кажу, як є. Бо в нас листопад з арканом хоробрості. І проб'ємося там, де теж важко буде. І крізь скалу пробивається така, проростає така, от бачите, квітка потужна. Як вона там росте, ніхто не розуміє, але вона росте. Де вона бере там цю поживу, там воду так далі, неважно, але вона жива, вона росте, вона квітне. І вона веде нас, бачите, теж Україну до перемоги. Хоробрість, сила з Україною. Як би там не було, я кажу, таки тих гадів витроять. Що нам говорить оракул, ой, аркан таро дверей ключів. Дивіться. Десятка кубків, сімейна карта, радість, благополуччя, достаток, а от в поєднанні з картою хоробрості таки ми зможемо подолати ще й всі ті решта труднощі, які будуть виникати. У нас, бачите, як йде десятка кубків, радість на усіх рівнях для України, матеріальних, там, духовних, економічних, політичних, фізичних, не знаю, там, любовних, одним словом, на всіх рівнях така от як радість і теж союз, об'єднання, гармонізація і підсилення, тому що це карта хоробрості, це аркан сили підсилення. І давайте ще по цих теж подивимося. Риби! О, хороший улов. Хороший улов, дорогенькі мої. Хороший улов. М-м-м. Я не знаю, чи там, ви кажете, осінню мали би бути вибори якісь, якщо б не було війни, чи що я, не, не, я там не слідкую за цими, коли там ті вибори будуть, не будуть, але кажу, ну, може десь щось воно буде мутитись, колотитись. Але то таке, я кажу ще раз, до листопада, дай Бог, то все гадство вичистити, щоб ще більше вдалося, бо тому що тут у нас риби, хороший такий улов, плідна, знову ж таки співпраця і прибутки. Прибутки, прибутки, прибутки. Для України, ну, це добре, як мінімум, так?